Добрий день, шановні колеги. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні наш спікер – це начальниця управління охорони здоров'я у Миколаївській області Миколаївської обласної військової адміністрації Ткаченко Ірина Станіславівна. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня! Медична система Миколаївської області продовжує працювати стабільно і злагоджено, зосередживши свої зусилля, щоб жителі регіону отримали якісну і своєчасну медичну допомогу. На сьогодні медична допомога Миколаївської області надається 75 закладами охорони здоров'я, з них 31 надає спеціалізовану стаціонарну медичну допомогу, первинну медичну допомогу населенню надають 36 закладів первинної медико-санітарної допомоги. Також в області працює два медичних коледжа. В межах нашої роботи над підвищенням рівня медичного обслуговування населення протягом 2025 року в області відбулася реорганізація шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Первомайська центральна міська багатопрофільна лікарня Первомайської міської ради зі статутом відокремленого структурного підрозділу КМП Первомайська центральна районна лікарня Первомайської міської ради, на базі якої створено філію районний медичний центр. Саме ця реорганізація допомагає, скажімо так, була створена для того, щоб підготувати заклади Миколаївської області для створення спроможної мережі в майбутньому. В Миколаївській області, яка перебуває в зоні потенційної небезпеки через військову агресію, питанню наявності і готовності укриттів закладів охорони здоров'я придається посилена увага. Заклади охорони здоров'я оснащені необхідними укриттями, серед яких сховища, протирадіаційне укриття, споруди подвійного призначення та найпростіші захисні споруди у вигляді підвалів чи цокольних поверхів. Крім того, хочу зазначити, що в 2024 році проведена завдяки підтримки Міністерства охорони здоров'я розподіл обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом для облаштування безпечних умов у закладах охорони здоров'я. З обласного бюджету також забезпечено співфінансування і вже завершено капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту, розташованої на території Миколаївський обласний клінічний госпіталь ветеранів війни Миколаївської обласної ради. На сьогодні ще триває будівництво нових захисних споруд цивільного захисту в Миколаївській обласній клінічній лікарні та в Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні. Окремо хочу відзначити Що протягом 2025 року розпочалися ряд реконструкцій та ремонтних робот в наших закладах. Так, постановою Кабінету міністрів номер 312 від 18 березня 2025 року на реконструкцію хірургічного корпусу обласної дитячої лікарні виділено 100 мільйонів. Наразі відсоток виконання робіт складає 98% і в подальшому ми плануємо продовжити реконструкцію саме хірургічного корпусу. Крім того, постановою 271 від 7 березня 2025 року виділено 50 мільйонів на капітальний ремонт приміщень реабілітаційного відділення госпіталь ветеранів війни. Ми плануємо завершити ці роботи в грудні 2025 року. Крім того, завершується капітальний ремонт частини приміщень під реабілітаційні послуги комунального некомерційного підприємства «Вознесенський центр первинної медико-санітарної допомоги». Загальна вартість проєкту склала 35 мільйонів. На сьогодні практично виконано від 97% від загального об'єму робіт. Крім того, ми отримали для цього центру на безоплатній основі додаткове реабілітаційне обладнання на суму 3 мільйони 153 тисячі гривень. Також за ініціативи управління охорони здоров'я на розгляд робочої групи Міністерства охорони здоров'я подавався проєкт «Реконструкція першої черги обласної дитячої лікарні». Наразі робоча група міністерства розглянула і підтримала цей проєкт. Крім того, 20 листопада на 32-ї позачергової сесії обласної ради депутати так само підтримали цей проєкт. І сьогодні триває процес підписання договору між обласною радою, обласною військовою адміністрацією та Міністерством охорони здоров'я стосовно фінансування за рахунок коштів Світового банку першої черги обласної дитячої лікарні. Проєкт розрахований на 2 роки реалізації. Надзвичайно важливим є питання енергетичної автономності закладів охорони здоров'я. Саме вона забезпечує безперервне надання медичної допомоги населенням, зокрема можливість проведення оперативних втручань, здійснення реанімаційних заходів, підтримку функціонування відділень інтенсивної терапії та інсультних відділень, навіть в тій ситуації, коли в регіоні є блекаут.
Завдяки співпраці з Міністерством охорони здоров'я, а також при підтримці міжнародних донорів і благодійних організацій, всі заклади охорони здоров'я забезпечені дизельними генераторами і мають необхідний резерв палива для їх роботи в найскладніших ситуаціях. Крім того, протягом 2025 року була досить інтенсивна робота з боку встановлення сонячних електростанцій на лікувальних закладах. Наразі на сьогодні встановлено в 24 закладах області встановлені сонячні станції. Ефективність їх складає приблизно від 25 до 35% в залежності від споживання електроенергії та світового дня. Реабілітація. Одним із головних пріоритетів галузі охорони здоров'я – розвиток реабілітаційної допомоги населенню, не тільки цивільному, а й військовослужбовцям, ветеранам війни, громадянам, постраждалим від війни. А реабілітаційну допомогу на сьогоднішній день надають 5 закладів за пакетом стаціонарна реабілітаційна допомога та 7 закладів за пакетом амбулаторна реабілітаційна допомога. Створені умови для стаціонарної реабілітації військовослужбовців та ветеранів війни в Миколаївському обласному клінічному госпіталі ветеранів війни. В закладі забезпечується як медична, так і психологічна реабілітація. Крім того, впроваджуються в практику новітні технології ендопротезування колінних кульшових суглобів, сучасна реабілітація та тренування когнітивних навичків на Рехаком. Триває розбудова мережі стаціонарної реабілітаційної допомоги в районних лікарнях. Наразі завершуються ремонтні роботи в Баштанській багатопрофільній лікарні, Вознесенській багатопрофільній лікарні і розпочали ремонтні роботи для створення реабілітаційного відділення за рахунок донорів в міській лікарні номер 3. Крім того, в Первомайській територіальній громаді амбулаторну допомогу на сьогоднішній день надається, амбулаторну реабілітаційну допомогу на сьогоднішній день надається в первинному міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Одним із пріоритетів діяльності галузі охорони здоров'я є також підтримка психологічного здоров'я громадян. На даний час в Миколаївській області триває процес формування мережі центрів ментального здоров'я, що створюється на базі кластерних і надкластерних лікувальних закладів.
Створення центрів ментального здоров'я є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» за ініціативи Олени Зеленської та частини внутрішнього плану стійкості, який презентував президент України Володимир Зеленський. Такий центр уже створено в комунальному некомерційному підприємстві Миколаївська обласна дитяча клінічна лікарня. Він надає допомогу дітям з психологічними, психіатричними проблемами, а також працівникам закладу. Протягом 2026 року планується створення цих центрів в Баштанській, Вознесенській, Первомайських територіальних громадах. Медичні працівники первинної ланки продовжують навчання за програмою Всесвітньої організації охорони здоров'я mhGAP. За інформацією керівників закладів, наразі навчено вже більше 1600 медичних фахівців. Продовжуються програми. Продовження програми mhGAP надала таку необхідну в даний складний час можливість отримати психологічну допомогу у сімейного лікаря при візиті пацієнта. Одним із основних складних проблем в Миколаївській області – це кадрова ситуація. У нас є певний брак фахівців. Станом на листопад 2025 року в регіоні працює 2662 лікаря та 5639 медичних сестер. Укомплектованість лікарями складає 65% середнього медичного персоналу 77,8%. Серед працюючих лікарів 911 осіб, а це приблизно 30% складає фахівців пенсійного віку. У нас великий брак по певним спеціальностям, і ми зараз працюємо над тим, щоб залучити молодих фахівців до роботи в Миколаївській області. Урядом також вжито заходи щодо покращення ситуації з фінансуванням саме кадрового потенціалу. Так, постановою Кабінету міністрів номер 12215 від 25.09.25 року, яка набрала чинності 1 жовтня, медичним працівникам, які працюють в зоні можливих або активних бойових дій, запроваджен певний пакет, і наші 16 спеціалізованих медичних закладів законтрактувалися за цим пакетом для того, щоб наші працівники отримали стабільну заробітну плату. Крім того, З 1 січня 2026 року базова заробітна плата лікарів первинної та екстреної медичної допомоги підвищиться до 35 тисяч гривень. Також урядом запропоновано ряд постанов, які підтримують наших молодих фахівців, які працюють у сільській місцевості. Це перш за все грошова підтримка, якщо молодий фахівець підписав контракт з лікувальним закладом на роботу після закінчення інтернатури, виплачується в розмірі 200 тисяч. І у нас є регіон, в якому запропоновано даний договор і контракт з лікувальним закладом, і молодий фахівець підписав цей контракт в подальшому і працевлаштовується в подальшому в цьому лікувальному закладу. Крім того, якщо наші молоді фахівці мають бажання працювати в сільській місцевості, вони мають можливість отримати житло за рахунок фінансування держави. І на сам кінець я хочу подякувати всім, по-перше, всім благодійним організаціям, ПРООН, ВООЗ, громадським організаціям, які протягом 2025 року допомагали нашим лікувальним закладам в складних умовах вижити і надавати якісну медичну допомогу. За ту можливість розпочати певні проекти, які в подальшому будуть реалізовані в 2026 році. Це не тільки ремонт, це і навчання фахівців, це і отримання певного обладнання, яке дозволить Миколаївській області надавати якісну медичну допомогу. Дякую. Готові?
Шановні журналісти, якщо ви маєте питання, у вас є змога їх поставити зараз. Чітко називайте своє ім'я по батькові, посаду та назву медіа, якого ви представляєте.
Катерина Свистун, журналіст ТРК «Март». Я б хотіла вас запитати, як ви можете прокоментувати питання щодо публікації у засобах масової інформації стосовно запланованих змін у закладах охорони здоров'я нашого міста Миколаєва?
Дійсно, зараз відбуваються дискусії між обласною військовою адміністрацією та міською адміністрацією стосовно реорганізації саме приєднання третього пологового будинку до обласної клінічної лікарні.
Це, в принципі, ситуація пов'язана з тим, що протягом останніх років в Україні спостерігається тенденція до зменшення народжуваності. Фактично, якщо подивитися на статистику останніх 5 років, це приблизно 4,5-4 200 пологів взагалі по Миколаївській області. І відбувається тенденція до зниження дитячого населення за останні 5 років. Враховуючи те, що станом на 1.11 в регіоні відбулося 3604 пологи взагалі, оптимізація у вигляді приєднання третього пологового будинку до обласної клінічної лікарні – це є більш ефективний засіб, який дозволить, по-перше, тим сім'ям, де жінка або батько мають певні проблеми з здоров'ям, але мають велике бажання мати дитину в сім'ї, це можливість реалізувати ці проекти за рахунок тих фахівців, які працюють в обласній лікарні по певним напрямкам. Це і гематологічний, і нефрологія, і неврологія, і підготувати як жінку, так і чоловіка до можливості мати дитину в сім'ї. Тому я вважаю, що цей процес, він необхідний, це перш за все розвиток майбутнього дитинства в Миколаївській області.
Дякую.
Наразі це всі питання від журналістів. Пані спікерко, дуже дякую вам. Усім дякую за ваш час.
Дякую вам.